Слава Ісусу Христу! У Івана 4:8 написано: хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Усі мріють любити та бути коханими, але щоб отримати велику любов, потрібно наповнити свої думки, слова та вчинки любов'ю, тому що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Богі, а Бог перебуває в ньому. І молимося, щоб Божа любов вона наповнювала наші сім'ї, серця, життя та наших дітей. І ми беремо святе письмо, адже Біблія – це найсильніша молитва, тому ми завжди звертаємося до молитви зі Святого Письма. І коли у нас не вистачає сил любити, не вистачає сил прощати, ми цитуємо Боже Слово. І у нас відразу з'являються сили. І нехай ця молитва лунає щодня у наших домівках, щоб Божа любов, вона наповнювала нас. І ми віримо, тому що каже Біблія, і молимося, щоби чоловік невіруючий, він освячувався в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому. А інакше нечисті були б наші діти. Тепер вони же святі. Це наша обітниця. Амінь.